Історична довідка про місто Тячів. Тячів – місто на півдні Закарпатської області, центр Мараморощини. Назва міста Тячів старонімецької мови перекладається як «німецьке село». Точну дату його заснування не встановлено, але більшість істориків вважають, що це сталося на межі першого і другого тисячоліть. На це вказують археологічні рештки поселення першого-другого століття нашої ери, що відносять до так званої коштиновецької культури. Історичні письмові джерела вперше згадують про Тячів в тисяча триста двадцять дев'ятому році. Тоді Тячів отримав від короля Кароля Роберта, роки правління тисяча триста восьмий — тисяча триста сорок другий роки, міські права та статус вільного королівського міста. Цей факт вказує на те, що поселення на час першої документальної згадки досягло статусу міста, а отже існувало вже віддавна. Повідомляється, що в тисяча триста двадцять дев'ятому році угорський король Карл Перший дав колоністам, які переселились у Тячів, права і вольності. Подібні права отримували міста, які входили до Марамороської жупи – Хуст, Вишково, Довге Поле, Сігет. Пізніше в дарчій грамоті короля Сігізмунда тисяча чотириста шостий рік зазначається, що Тячів входить до складу п'яти коронних міст і іменується як Тячів. В тисяча чотириста тридцять шостому році король Сігізмунд наказав закріпити земельні ділянки цих міст за дворянами. Населення міста за складом було неоднорідним, серед мешканців виділялись більш заможні, ремісники і біднота. Місто платило данину, основний тягар якої лягав на плечі селян і ремісників, тому що дворяни уникали податків. Біднота не мирилася з таким становищем і виступала на боротьбу за свої права. Так, у тисяча п'ятсот чотирнадцятому році спалахнуло селянське повстання під проводом угорського героя Довжо Дердя. Тячівці брали участь у національно-визвольній війні угорців проти свавілля королівської династії Габсбургів тисяча сімсот третій — тисяча сімсот одинадцятий роки. Після придушення повстання на місто було накладено контрибуцію, яку сплачували австрійцям на протязі двох років. Економічний розвиток Тячева у вісімнадцятому столітті був незначним. В тисяча сімсот тридцять дев'ятому році в місті працювали три млини, які знаходились у відданні магістрату. В тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році біля Тячева під горою Кередгеть починають добувати сіль. У вісімнадцятому столітті зростають феодальні повинності. Жителів Тячева змушують вивозити сіль і інші товари з Сігета в Хуст. Крім цього, тячівці часто страждали від стихійних лих. У цей час у місті проживало десять дворянських родин, неміші, які користувалися значними пільгами. У Тячеві двічі на рік, у серпні і вересні, відбувалися великі ярмарки, дозвіл на проведення яких місто здобуло у тисяча вісімсот першому році.
Тячів користувався правом самоврядування, мав свою печатку із зображенням орла. Адміністративним судовим органом була рада або міська управа, магістрат, куди входили староста та радник. Староста очолював раду і здійснював судочинство. У тисяча сімсот вісімдесят сьомому році в Тячеві проживало тисяча сто п'ятдесят шість осіб. Більшість були серед них і візники, які займалися транспортуванням солі, а також десятки кравців, кушнірів, шевців, гончарів. Зростання населення в місті відбувалося досить повільно. Так, у тисяча вісімсот тридцять шостому році у Тячеві проживало тисяча вісімсот чотирнадцять чоловік. На той час тут діяла одна початкова школа. Інфраструктура міста дещо змінилася, з'явилися нові будівлі, чистішими стали вулиці, хоча медичного закладу так і не було. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році церковно-парафіяльну початкову школу відвідувало сто дев'яносто дітей, учителів було всього троє. З Тячевом пов'язані останні роки життя і творчості талановитого майстра пензля, живописця-реаліста, угорського митця Шимона Голоші тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий — тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки. першого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у місті встановлено бронзовий бюст Шимону Голоші, виготовлений угорським скульптором Товтом. У той же час місто розширюється, споруджується ряд нових будинків, які часом надто тіснилися один до одного. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Закарпаття за Сен-Жерменським мирним договором увійшло до складу Чехословаччини. Населення, крім землеробства, займалося вирощуванням племінної худоби і садівництвом. Яблука вивозили в Німеччину, Англію, Голландію, Швецію. Племінна худоба відправлялася в основному на чеські землі. У роки чехословацького періоду в Тячеві було відкрито місцеву школу з українською і чеською мовами навчання, сто вісімдесят учнів і дванадцять вчителів. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році функціонували чотири початкові школи, триста двадцять учнів і дев'ять вчителів. В тридцяті роки діяла окружна шкільна бібліотека. Майже тридцять років, з тисяча дев'ятсот десятого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки, у Тячеві працював відомий закарпатський письменник і педагог Олександр Маркуш. Тут він писав підручники та читанки для початкових шкіл, оповідання і редагував молодіжний часопис «Наш рідний край». З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році місто перебуває у складі Угорщини. Під час угорсько-фашистської окупації Олександр Маркуш був репресований, а його бібліотека знищена. двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертому році у Тячів увійшли радянські війська. Після встановлення радянської влади почалася перебудова сільського господарства. З тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесятий роки відкрито медпункти, аптеку, райлікарню. Замість старих шкіл організовано три початкові з українською і угорською мовою навчання, середню школу номер один і середню школу робітничої молоді з українською мовою навчання. Після тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року набувала розвитку промисловість, та консервний завод випускав двадцять шість видів продукції.
Працював цегельний завод з річним виробництвом три мільйони штук цеглин. На території міста діяли хлібокомбінат, металозавод, маслозавод, будівельні організації. На той час у місті функціонувала поліклініка, пологовий будинок, п'ять дитячих садків, три середні школи з української, російської та угорської мови навчання, вечірня школа робітничої молоді, восьмирічна школа. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році відкрито професійно-технічне училище. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року діє дитяча музична школа. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році починає працювати будинок культури. В тисяча дев'ятсот сорок шостому — сорок сьомому років відкриті районна та міська бібліотеки, а через рік дитяча книгозбірня. Побудовано кінотеатр, тенісні корти, футбольні, волейбольні майданчики, стадіон. Історію Тячева продовжує писати сучасність. Якою вона буде, залежить від громади і її участі у житті міста.